Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас друга частина розбору мого гардеробу. Сьогодні ми подивимось з вами саме різні кофтинки, але більш теплі. Саме, знаєте, різні футболочки, маєчки, рубашечки, це вже буде наступна частина. А зараз будуть світерки, кофтинки, все в такому дусі. Тому, кому цікаво подивитися, що в мене є, як воно на мені виглядає, запрошую дивитися далі. Всім дякую, що ви зі мною, що підтримуєте мене. І давайте подивимось мій розбір. Це наступна частина мого розбору гардеробу. Насправді я не збиралася <laughs> вже знімати наступну частину, я про це сказала в попередньому відео, але мої такі найвідданіші підписниці почали мені писати, що все-таки вони хочуть бачити далі розбір, що вони хочуть бачити мої образи на весну, що їм це цікаво. Тому я все-таки вирішила продовжити, тому що ваша думка саме підписників, особливо, які постійно коментують, які постійно підтримують мене, для мене ваша думка найважливіша, тому, звичайно, я знімаю далі. І цю частину одягу я вже перебрала сама, тому що, я повторюсь, не збиралась вже знімати. Але так як все-таки буду знімати, то давайте зробимо так. Я спочатку покажу вам ось в цій стопці. Це одяг, який я вже заховала. Ну, це щось більш таке тепле, яке вже в цьому сезоні не потрібно. Цей одяг буде вже чекати наступної зими. І таке, а вже потім перейдемо до наступної купки. Там вже те, що я поки що все ношу, поки що залишила. Тому давайте так і зробимо. Всім дякую, що ви зайшли на це відео, і давайте розпочнемо обговорення. Отже, перед собою ви бачите ось такий кардиган. Це єдина річ, від якої я в цій категорії позбуваюся, тому що я вже показувала в частині з спідницями. Там є така спідниця з цього комплекту, я також від неї позбулася, бо вже виросла з неї. І цей кардиган якось, знаєте, без цієї спідниці я якось не хочу носити. Також він вже якось мені, він дуже довго в мене, вже якось набрид мені, тому так, я все-таки вирішила від нього позбавлятися. Хоча дуже любила цей костюм, постійно носила, але все-таки ні.
Далі. Далі тепер різні такі светри, які більш теплі і які я вже заховала. Ось такий полосатий светр, знаєте, це прям дуже такий теплий, от реально на зиму, на таку прохолодну зиму. Я люблю носити, дуже приємний він до тіла, звичайно, <laughs> залишається. Я скажу так, все інше, що я буду показувати, все залишається, щоб я по 100 разів не повторювала. Ці светри, насправді, <laughs> я забрала свого чоловіка. Він раніше ще, як був поменше, він носив, а потім, ну, він, я так розумію, їх майже не носив, і вони дуже-дуже довго, багато років, в нього просто лежали в шафі. І потім, як ми вже почали разом зустрічатись, жити, то я зрозуміла, що які гарні светри, і вони на мені такі трошки оверсайзні, але все одно дуже гарно. І я їх позабирала собі. Тому, ну, а чому лежати, якщо, ну, вони гарні, я їх просто з великим задоволенням ношу. Далі, ось такий светр. Це також така полоска. Цей ще тепліший, ніж той. Єдиний його мінус, що він до тіла так не дуже приємно, він колиться, тому краще щось ще під низ таке одягнути, якісь там кофтинку таку в обтяжку до тіла. Отак також мені дуже подобається, і це також в чоловіка забрала, але, ну, це дуже гарні речі, вони, звичайно, куплені, це все куплене в магазинах за немалу ціну, тому, ну, якість дуже класна. Так, далі. Далі ось такий светр, це з горлом. Мені подобається насправді дуже цей светр. Це горло, воно таке, знаєте, велике, об'ємне. Це додає якоїсь такої атмосфери розслабленості. Ну, прям дуже його люблю. Я його знайшла на секонді випадково і просто в захваті. Мені прям він дуже подобається. Так, і поки сюди. І ось такий светр також з горлом, це вже більш при тілі він іде. Йому насправді вже дуже багато років, але по ньому навіть і не скажеш. Це колись мені купувала бабуся, привозила з Києва. Ну, він дуже гарна якість, дуже, тому що, я ж повторююсь, йому дуже-дуже багато років, а по ньому не скажеш. Я його просто обожнюю. Він буде в моєму гардеробі, напевно, ще <laughs> поки буде носитись, поки й буде. Тому ось так. Так, надалі перейдемо до всіх інших речей, які я залишила ще зараз, я їх ношу. По-перше, це ось така Ось такий гольфик з горлом, звичайний чорний, мені подобається. Це така річ, яка постійно потрібна в гардеробі, особливо я взагалі на холодний період, це ще з горлом, все люблю, постійно ношу. Це купувала в секонді. Мені сподобалась якість, тому що перед цим я купила такий гольф в магазині, віддала за нього там 400 чи 500 гривень за звичайний чорний гольфик. І після першого мого виходу в ньому він весь зробився в катишках, в таких, які машинкою дуже погано прибираються. То <laughs> після цього я сказала собі, що ні, гольфики можна знайти в секонді дуже гарні, гарної якості і за низьку ціну. Тому так, ось де приклад, я його ношу і ніяких катишок на ньому немає. Ось такий гольфик сірий. Йому також уже так років нормально. Купувала я його в магазині. Щось така ціна була не дуже дорога. Мені подобається, він доволі теплий. Його навіть, знаєте, взимку я легко ношу, мені в ньому взагалі не холодно. Єдине, що така якість, що він, я б не скажу, що він в катишках, він не в катишках, але якось він так, не знаю, виглядає, що воно якось і не прибирається машинкою, і ну щось таке. Тому, напевно, вже саме ця річ буде переходити в домашній одяг. Так, ось така кофтинка. Я кажу відразу, я не сильно, знаєте, розбираюся в цих всіх різних кофтинок. Є там свої назви, світшоти, якісь худі, там іще щось. Не дуже розбираюсь в цьому всьому. Для мене це все кофтинки з горлом, без горла, з надписами, з малюнками, тому вибачаюсь, але так, як є. Цю кофтинку я замовляла в інстаграмі, в магазині вже також багатенько років тому. Не скажу, що я дуже часто її ношу, але ну, от якраз зараз можна легко її носити. От таке світленька. Раніше, це, знаєте, було дуже популярно, ці такі надписи, як начебто під бренд. Тому, ну, інколи ношу, в принципі, непогана кофтинка. Далі я якось, знаєте, в цей період холодний зимовий, мені дуже почали подобатися ось такі Називаються жилетки. Дуже, дуже мені подобається під різні образи. Ось цю я взагалі зараз постійно ношу. Вона дуже така стильно, як по мені виглядає, дуже така тепленька, ну прям класна. Знайшла її також на секонді. Знаєте, от якраз на секонді можна дуже багато знайти гарних ось таких, якось воно називається по-іншому. Ну, прям дуже гарної якості, обожнюю. Так, я вже за кадром подивилася, все правильно. Так він називається жилет. В'язаний жилет. Так, ще ось такі в мене є. Це трошки вже не такий мій улюблений, як той, що перед цим, але також частенько ношу. Звичайно, поки я не купила той, то я цей постійно носила, але тепер він трошки на інший план відійшов, але також його люблю. Також на секонді знайшла, тому я вам кажу, кого якось цікавить такі речі, то рекомендую сходити в секонд, подивитись, там от реально можна щось знайти, саме ось такі жилети в'язані, ну, я постійно їх там бачу. Далі ось такий светрик, я його обожнюю. Це не так давно він в мене з'явився, це мені подарувала моя сестра. Вона побачила, як ми в магазині ходили, що мені він дуже сподобався, і вона мені його придбала. Тому прям я його обожнюю, він дуже гарний. Ви подивіться, які рукава, ось тут резинка, а тут такі більш широкі, які гарні маки. І ще мені подобається, що ось тут є вірш, ось можете почитати. Це вірш Ліни Костенко «Крила», фрагментик із вірша. Ну, це прям дуже патріотично, це дуже гарно, тому просто обожнюю його. Далі ось такий, як це називається правильно, худі рожеве. Так, зараз його, як скажу, частенько почала носити. Він такий легенький, з капюшоном, в принципі, класненький. Це я вигравала там в одному інтернет-магазині в інстаграмі. Там один магазинчик розіграш проводив, і я виграла цю кофтинку. Мені не дуже подобається, що ось тут вона, знаєте, така широка, і ось тут під руками воно дуже так низько висить. Це не дуже так, але, знаєте, Інколи можна одягти, тому поки що буде далі в моєму гардеробі. Далі ось така сама звичайна однотонна кофтинка червона, без горла. Це, так, знаєте, доповнити якийсь образ, одягти саме її, а зверху ще там якийсь кардиган, якусь кофтинку ще накинути і взагалі супер. Також, от не пам'ятаю, ні, не в секонді, це хтось мені віддав. Це, напевно, якісь як знайомими там перебирали гардероби і обмінювались комусь, що там сподобається. Напевно, так вона до мене і попала, якщо не помиляюсь. А далі ось така, я б сказала, напевно, це рубашка поло чи якось так, з таким довгим рукавом, саме такий воротник, як в поло, з пуговичками. Це нещодавно моя знахідка на секонді. Випадково також її побачила. <laughs> Знаєте, якось у мене так завжди, коли заходжу просто так, бо потрібно, наприклад, час мені вбити, і потрібно там якогось чекаю чи щось таке, і заходжу на секонд, то особливо нема мети щось купити, то я знаходжу щось таке цікавеньке, мені в око падає. А коли, знаєте, спеціально їдеш туди і там ходжу, щось вишуковую, то набільше нічого не знаходжу. І ось таку знайшла поло, мені прям дуже подобається, вона така більш така вільна на мені, але прям дуже стильно, мені прям дуже подобається і дуже приємна до тіла. Далі ось такий в мене піджак, чорний класичний. Він, не скажу, що мега оверсайз, але і він не йде в обтяжку, він такий щось середнє. Він у мене вже давненько, також знаходила на секонді. Його єдиний мінус, що він на себе збирає все, що можна. Я перед тим, як його повісила в гардероб, я прибрала все, що там якісь волосинки, якісь там, ну, все поприбирала липучкою. Що ви думаєте, вже він знову в якихось волосинках, просто як магніт до себе все притягує. Я вже не знаю, що мені робити. Якщо у вас є, можливо, якісь рекомендації, що ви робите, щоб на одяг, можливо, у вас також є такий одяг, на що дуже все ціпляється, все сміття, то напишіть, можливо, у вас є які рекомендації, що з цим робити. Буду дуже-дуже вдячна. Так, далі в мене є дуже такий яскравий, дуже такий незвичний піджак малиновий. Чоловік постійно сміється з мене, як я одягаю, що ти каже, як наче із, ну, З часів, ще, знаєте, СССР, чи коли там оці всі банди, і там оці були такі в малинових піджаках такі ходили, оце постійно з мене сміється. Але це такий, знаєте, яскравий акцент. Ну, от мені подобається, як він на мені виглядає. І ну, я не люблю, коли, знаєте, гардероб повністю із якихось там класичних, чогось такого базового. Потрібно, щоб були якісь ізюминки в гардеробі, тому цей піджак саме про це. Якщо чесно, вже не пам'ятаю, звідки в мене взявся, він в мене вже давненько в моєму гардеробі. Ну, я думаю, або секонд, або на секонді знайшла, або також хтось із знайомих віддав. Оце вам не скажу, вже не пам'ятаю. Так, і ще ось такий в мене є в такому гарному відтіночку, мені прям подобається. Він дуже-дуже легенький. Він у мене якраз на літо. Знаєте, коли хочеться просто щось таке поверх платтячка накинути, щось таке дуже легке, то тоді я його використовую. Немає ніяких пуговиць, нічого, він просто так висить і все. Але, ну, не знаю, мені прям, я його дуже люблю в літній період, хоча він там не якийсь мега сучасний, мега модний, але мені він подобається. Купувала також на секонді. Далі ось такий кардиган. Його я купувала, точніше, не я навіть, а це мені подарунок був від мами чоловіка. Ми щось з нею ходили по базару, не пам'ятаю, що ми там хотіли, і я його побачила. Він мені прям дуже сподобався, і він якраз ще був на розпродажі, щось там залишився один оцей розмір маленький, і розпродували його. І я приміряла, мені дуже сподобався, і ми взяли. Тому, ну, не скажу, що, знаєте, мега класна якість, але мені, в принципі, подобається накинути так, коли вже і не дуже холодно, але ще і не жарко, то я його постійно ношу. Ось така джинсова курточка. Це моя покупка того літа. Це також я побачила її на базарі. Також, розумієте, виходила всі магазини, все. І скрізь оці джинсові куртки, знаєте, такі, які я не люблю. Ось такі дуже широкі, дуже такі об'ємні. Мені таке не подобається. От я не відчуваю себе комфортно в таких мега якихось великих в цих джинсових куртках. Ну, не моє. А я ще шукала, щоб було більш при мені, більш таке приталене. І випадково натрапила саме на базарі на такий і, звичайно, поміряла, мені сподобалось, взяла. Так, він, можливо, не виглядає мега якось сучасно, але, ну, от прям це моє, я в ньому відчуваю себе мега-мега комфортно. Далі ось така кофтинка в горошок. Це в мене костюм, в мене ще є такі штани. Це, знаєте, дуже-дуже така тоненька тканина. Я влітку цей костюм ношу, він дуже такий яскравий, але мені подобається, вже також йому нормально так років. І такий матеріал, що з ним взагалі нічого не стається, він не вистірується, не кошлатиться взагалі нічого, він в ідеальному стані, як і був при покупці. Тому мені подобається, ношу. Замовляла також в інтернет-магазині. Ще в мене є ось такий гольф із горлом. Це також він йшов в костюмі, ще є штани такі, але, знаєте, штани мені прям не дуже сподобались. По-перше, вони дуже швидко стали якісь, ну, негарно виглядати, якісь кошлаті, і вони якось, знаєте, так шиті, що знизу по швах воно начебто якось, як вам сказати, торчить, ну, якось негарно. Тому штани я ношу зараз як домашні, а гольф, в принципі, на виход також ношу. Це замовляла в інтернет-магазині. І, знаєте, зараз я вже думаю, що потрібно було не замовляти, тому, ну, за таку якість та ціна була задорого. Далі ось такий гольф в такому гарному кольорі. Купувала на секонді. Мені повністю влаштовує. Доволі теплий, гарно сидить на мені. <laughs> Ціна була дуже гарна. В принципі, нарікань зовсім ніяких до нього немає. Ось така звичайна кофтинка бежева. Знаєте, піддягати під щось як нижній слой. Просто супер. Якість подобається, купувала також на секонді. Знаєте, оце H&M бренд. І на секонді дуже багато цього бренду продається, тому, в принципі, чому би ні, чому б і не прикупити.
Класні речі. Далі ось такий гольф білий. Він дуже-дуже тоненький, я б сказала, навіть трохи просвічується, тому потрібно білу білизну одягати під низ. Він іде прям дуже-дуже такий в обліпочку, тому саме також використовую як нижній слой під щось. Також на секонді брала, і знаєте, враховуючи те, що на секонді він біленький, не пожовтівши нічого, колір був ідеальний, стан ідеальний, тому чому б не взяти, з задоволенням ношу. Це ось такий дуже яскравий звіринний принт, це такий гольфик, він доволі такий тоненький, дуже комфортний до тіла. Це хтось зі знайомих віддав. Мені прям дуже подобається. Я вам скажу, що мені ось такі звіринні принти до обличчя дуже гарно, дуже мені йде. Коли там навіть чи відео знімала, чи якісь там макіяжі і одягала його, то отримувала лише компліменти, тому прям часто його ношу. Далі ось такий світерок, він не дуже теплий, тому я його ще залишила на якісь такі більш холодні дні. Йому вже також нормально так років, але він в гарній якості. Мені подобається колір, подобаються ось такі по бокам, ось такі, знаєте, дуже гарно так зроблено. Він такий довгенький йде, вибачаюсь. Тому 100% задоволена, купувала також в якомусь магазині, не пам'ятаю, з задоволенням ношу. Далі ось такий ще світерок, він доволі такий легенький, я б сказала. Дуже такий, як по мені, нарядний. Я його там одягала на якісь такі більш святкові заходи. Ну, щось таке. Мені, в принципі, подобається, з задоволенням ношу. Купувала також в якомусь магазині, вже навіть не пам'ятаю коли, якось. Навіть вже не пам'ятаю, скільки він у мене років. Ну, от, чесно, якось взагалі з голови вилетіло, але подобається, ношу з задоволенням. Далі ось така кофтинка флісова, це на замку з карманчиками. Це костюм, ще є штани. Це замовляла цією зимою, і я в цьому костюмі майже всю зиму і виходила. Дуже теплий, дуже комфортний, стильно виглядає, прям задоволена. Замовляла, так, де я замовляла? От не пам'ятаю, чи Десь на Розетці знайшла магазин з одягом, чи на Касті, ось десь там замовляла. Прям ношу з задоволенням. Ось така в'язана кофтинка. Це одна з моїх найулюбленіших кофтинок. Це купувала на секонді. І коли я в ній чи відео знімала, я скільки отримувала компліментів про неї, тому що ну, вона от реально дуже гарна. І я думаю, що це ручна в'язка, тому що ось на звороті, ось тут видно оці всі, ну, воно все виглядає, як от реально це ручна в'язка. Це дуже гарно зроблено, дуже якісно, вона дуже тепла, дуже така яскрава. Ну, я обожнюю її. Я ні грама не пожаліла, що я її взяла. Хоча, знаєте, вона на секонді висіла, така, знаєте, в таких негарних цих ковтунцях, дуже така прям, ну, взагалі не гарна, тому її ніхто і не взяв. Але так як в мене є машинка, щоб прибрати оці ковтунці, і я вже, ну, навчилася розрізняти, які можна прибрати машинкою, і річ буде як нова, а які не можна. Тому саме ця була в таких, що дуже легко вони прибралися, і кофтинка ця реально як нова, просто обожнюю її. Так, і остання річ це ось така кофтинка. Це також як начебто в'язана, але це не така <laughs> звичайна в'язка, це видно, що машинна. Також на секонді взяла, але, якщо чесно, я трохи пожалкувала, що я її взяла. Тоді мені здалося, що вона така, як я хотіла, що я буду її носити, але, як виявилось, я її щось <laughs> зовсім не ношу, якось рука до неї не тягнеться, тому, скоріш за все, я буду переводити її в домашній одяг, чи вдома носити, чи, можливо, в село, чи до своїх батьків відвезу, щоб там носити, чи до чоловікових. Ну, у мене є де ходити. І домашній одяг – це таке, знаєте, в мене поняття в одне село відвести, або в друге, або тут на квартирі також потрібно щось носити. Тому, напевно, все-таки це буде домашній одяг, тому що все-таки рука зовсім не тягнеться.